Так, всім привіт-привіт, мої дорогі! Сьогодні я хочу зробити загальний такий розклад для тих, хто буде дивитись це відео, і взяти інформацію просто із потоку. Кожен з вас має якісь свої ситуації, у кожного вони різні. Ну, давайте подивимося, спитаємо у простору, так? На що мені зараз звернути увагу, куди повернути свою голову. І хоч ситуації різні, проте підказки а, можуть вам дійсно якось допомогти. От, на енергетичному рівні вони дуже є сильними, так, і це відео притягнеться саме до тих, кому необхідно буде почути ті чи інші підказки. От у мене вже випали навіть три карти. Вас прошу бути активними, залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Перша карта, яка випала, і навіть її не викладала, говорить нам про те, що необхідно бути чесними, чесними з собою та оточенням, бути дуже справедливими. І що зараз, як наче, переваги у вас є тільки в тому випадку, якщо ви будете дійсно чесними, от, і будете дуже уважними до документів, якщо це стосується, так, якихось документів, розгляду якоїсь справи. Тобто ви будете уважні до всіх тих дрібниць, до тієї інформації, яка може бути. Коли ви почнете вивчати то все, знаєте, перечитаєте, передивитеся, проаналізуєте. Ваша зараз сила в медитації, в духовному розвитку. Зверніть увагу саме на духовність. На духовність. І, знаєте, різкість не завжди допоможе. Тобто треба знайти оцей баланс, тому що ви дуже можете різко рубати, дуже можете бути, знаєте, логічно дуже багато аналізувати. От, проте треба намагатися реально бути справедливими зараз у всіх ваших ситуаціях. Ваша задача зараз знайти гармонію, гармонізувати себе, свої енергії, звернути увагу на духовність, от, і нікуди не намагатися спішити. А якась дуже мудра людина біля вас може вам дати якусь дуже цікаву пораду або якісь такі слова, які можуть наштовхнути вас на а, роздуми. То, будь ласка, зверніть на то увагу. І зараз ваша задача дати подіям просто йти своїм шляхом. Не треба зараз кудись бігти. Якщо будете бігти, зробите тільки гірше. А, ідіть, знаєте, так, а, неспішно і намагайтесь знайти оте балансування всередині себе. Не беріть на себе більше, ніж можете зараз потягти. Тільки в тому випадку отримаєте результати.